Дуже важливо прибирати в шкафу, бо я тупо забуваю, який в мене є одяг, і потім використовую один і той же. У мене, до речі, достатньо мало одягу. Я хочу це трошки виправити. Останні полтора роки в мене не було постійного місця жительства, тому що я то жила у бабусі, то жила вдома, то жила в Чехії, то потім опять у бабусі, то потім чуть-чуть у сестри, то у свого хлопця чуть-чуть. І знаєте що? Це ужасно. І я дуже рада, що тепер я живу в своїй кімнаті. Тепер я можу її обживати, обживати, обживати. І це чудово. Я дуже довго про це мріяла, про свій особистий простір. Я сама на нього заробляю.
У мене в щоденнику є така сторіночка, де я пишу моменти, коли я щаслива, от коли я дійсно відчуваю щастя, я нікуди не поспішаю, я в безпеці, мені є що їсти, що я можу просто бути, я відпочиваю, я дуже щаслива. Сьогоднішній день я запишу в щасливі моменти, бо він заслуговує на це. Я цілий тиждень працювала, цілий тиждень чекала дня, коли я зможу просто побути собою, коли я можу посидіти на кроваті, поприбирати, пописати в щоденничку. Наскільки це важливо насправді, наскільки я за цим сумую. Я тільки роблю свої кроки в своєму дорослому житті. Я вчусь якось, крім роботи, ще й жити. І так, це справді важко. Зараз буде обзорчик. Бо я накупила цілу кучу. Вот это на триста гривень, ребята. Вот это! Це ж просто офігеть. Вона коштувала шістдесят гривень, вона якісна. І це супер слей стиль. Перший лот. Вот это. Це дуже красиво, дуже, дуже, дуже красиво. Я не можу. У мене нема слів. Я в восторгі. Я виглядаю просто як мистецтво. Я не думала, що... Ладно, я думала, я знаю, речі з секонд-хенду завжди роблять мене щасливою. І саме цікаво, що мій стиль, він покращується з кожним роком. Типу, моя насмотреність, тому що я весь час гортаю Pinterest, типу, я в Інстаграмі не сиджу так багато, в Тіктоці майже не сиджу, а от Pinterest кожен день відкриваю, <laughs> дивлюсь, і потім получаються такі чудові луки. А, я купила штани, які не хотіла.
Звісно, вони Adidas, але Adidas з дирками. М-м, такое себе. Боже, ну ладно, вони, напевно, гривень тридцять мені обійшлись. Ось ці класні штанішки для заняття йогою. Коротше, вони ідеальні, вони дуже гарно на мені сидять, дуже приємні. Ось, і це хорошо. Ще ось ця майка. Я тупо зібрала всі коричневі, квіткові, зелені речі. І ще така курточка. Вона дуже дешева була, тому що вона легка, але по кольору виглядає офігеть як круто. Я, до речі, хотіла відкрити свій секонд, але мені поки що страшно. І я не впевнена, чи, чи будуть в мене купляти. Я купила ось теж така, типу поло. Теж такого ж самого кольору, трошечки іншого відтінку. Коротше, офігезно. Якість чудова. Ось це плаття, яке ви вже бачили на мені. Я його приміряла. Взагалі, просто хотіла в секонд, але головна причина це тому, що я йду сьогодні на концерт Тучі. Хочу дуже кльово, стильно виглядати, щоб всі круті люди, які прийдуть на концерт Тучі, поняли, що зі мною треба дружити. Щоб, ну, вони відчули мій вайб, такі вау. Але мені страшно, мені справді страшно знайомитися з іншими людьми. Страшно. Я шокована тим, як я виглядаю. Я одягнула сукню, я накрасилась. Мені доведеться так їхати в тролейбусі, можливо, навіть в маршрутці. Це мене лякає. Але я дуже хочу виглядати slay. Тому я согласна на цей ризик. Не звертайте уваги на це. Я не встигла їх прибрати. Краще насолоджуйтесь естетикою мого образу та естетикою <laughs> цих штучок. Красота! Надіюсь, я не замерзну. Хоча я їду в клуб, там, де туча. Хоча я там ніколи не була, я не знаю, чи клуб це, неважливо. Я просто їду туди, де туча, і зі мною буде моя сестра, так що мені не страшно.
Короче, ми вже дома. Такі вот девочки-припевочки. Іванка дала мені чудову майку з динозаврами. І зараз ми кушаємо, і цей день нарешті закінчується. Муа. Дякую, що провели його зі мною. До побачення. Чекайте ще на влоги. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво дивитися на моє життя. І чи хочете ви далі дивитись. Чи, чи вам більше подобаються, типу, не такі відео. Хоча це мій канал. Все.